Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, для вас у студії працюю я, Віктор Самойленко, та моя прекрасна співведуча Нікіта Чуткіна. І закликаю вже всіх наших слухачів долучатися до нашої Фейсбук-сторінки, бо вже триває пряма трансляція, де нас можна не тільки слухати, а й дивитись. І, звичайно, долучатися до офіційного тіктоку Державної прикордонної служби. Там теж можна буде побачити, вже точніше можна побачити все, що відбувається в нашій студії.
Сьогодні, дванадцятого квітня, в Україні відзначають День скаута. І у нас в гостях менеджер з оновлення виховних програм «Пласту», проєктний менеджер Дня першої пластової присяги дві тисячі двадцять четвертого року, виховник і організатор таборів Національної скаутської організації України «Пласт» Дмитро Дем'яненко. Вітаємо.
Вітаю вас.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, найпростіше, але, напевно, водночас і найважче запитання, що таке пласт? Не всі багато чули, звичайно, всі знають про його існування, але багато про нього чули не всі.
Та, загалом, якщо говорити стандартне таке визначення з Вікіпедії, це Національна скаутська організація України. Якщо говорити більш детально, Пласт – це є самобутня українська організація скаутів, яка була заснована сто дванадцять років тому, яка має на меті виховання української молоді, на виховання саме патріотичних свідомих засад.
Якщо говорити про а, скаутинг як той, який найперше з'явився, якщо я правильно знаю, в Америці, а, цілі і мета плюс-мінус одні й ті ж.
Та які цінності?
Так. Ну, загалом варто зазначити, що якщо брати всесвітній скаутинг, е- в них є певний набір цінностей, це є скаутські закони. Український пласт, як самобутній український скаутинг, він має дещо видозмінені ці цінності відповідно до потреб українського суспільства. Відповідно, наша організація виховує в українській молоді чотири цінності. Це є любов до України, любов до Бога, свідомість за свої вчинки і відповідальність за свої вчинки. Тобто чотири цінності: любов до України, любов до Бога, свідомість та відповідальність.
Якщо е, говорити саме про пластові методи, якщо зайти на сайт, е, одне з найголовніших місць, на які першим е, користувач зверне увагу, це якраз інформація про, про пластовий метод. Е, в чому його особливості і що це таке?
Та загалом ми виховуємо і сприяємо розвитку української молоді вже більше ніж сто дванадцять років. Багато, багато українців прийшли крізь пласт, відомих українців. І важливо зазначити, що кожен з них проходив цю от виховну програму, застосовуючи пластову методу, яка складається з восьми рівноважливих елементів. Першим елементом це є пластовий закон та пластова присяга. Відповідно, кожен пластун, пластунка складає свою пластову присягу, де зобов'язується бути вірним Богу, Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу.
Е, пластовий закон – це є чотирнадцять точок е, пластуна. Та коли він складався, він складався сто дванадцять років тому і мав на меті привити саме ті е, навички та вміння, які на той час були б дуже актуальними саме для українського суспільства. Це є свідомість, відповідальність, доброзичливість, братерськість і ще десять точок. <laughs> Їх дуже багато. І пластова метода, вона допомагає це розвинути. Другим елементом пластової методи – це є підтримка дорослих. Та важливо, що кожен дорослий, який є в організації, він не лише сповідує наш закон та присягу, він також передає свої компетентності, свій досвід молодшим, підтримує, наставляє їх, виконує, так би мовити, роль старшого брата, наставника, друга. Третім елементом це є життя та участь в громаді, оскільки пластуни та пластунки розвиваються не лише в організації, а їхньою основною метою це розвиток саме українського суспільства, розвиток своєї громади, і ми привчаємо наших вихованців до активного життя, до активного життя в громаді, до активного життя в своєму місті, навіть вулиці. Це є дуже важливо. Четвертим елементом це є чар пластування. Всі, всі наші заходи, всі наші акції, які ми проводимо, вони мають, так би мовити, свій, назвемо його, шарм. Та? Тобто полазити в болоті, поспівати пісні з друзями навколо ватри, відчути оце захоплення, юнацьке захоплення, юнацьке життя. І саме воно стимулює людей лишатися в організації, розвиватися, здобувати знання, навички та вміння. П'ятим елементом це є життя в природі. Ми, як скаутська організація, ми стараємося проводити всі свої заходи саме в природі, бути ближчими до природи і у злагоді з природою, і здобувати необхідні компетентності саме перебуваючи в природі. Шостим елементом це є гурткова система. Це один з найважливіших елементів. Чому? Оскільки всі пластуни та пластунки вчаться працювати в малих групах, так званих гуртках від шести до восьми осіб, де вони беруть на себе певні обов'язки і стараються їх якнайкраще виконувати, проявляють свої лідерські якості, лідерські вміння і вчуть, вчуться одності та єдності. Та ми є одними та єдними. Сьомим елементом е, пластової методи це є система виховання, система пластових проб. У нас також, як в Збройних силах, у нас є свої звання, свої ступені. І юнак, юначка, пластун, пластунка, проходячи в пласт, він проходить виховну програму, здобуває необхідні компетентності, відповідно, отримує вищі, вищі ступені. Важливо, що найвищий пластовий ступінь – це є скоп вірлиця, він прирівнюється на світовому рівні до Eagle Scout, і ти можеш його писати писати його в резюме, згадувати, і, відповідно, всі будуть розуміти, крізь що ти прийшов, прийшов і якими, якими навичками ти володієш. Відповідно, в тебе є вищий шанс потрапити там на роботу, не, ніж не маючи цього ступеня.
Якщо саме от про це звання, це кожен з пластунів проходить цей рівень, чи хтось закінчує раніше?
Mm.
Чи це прям от випуститися з пласту офіційно, це здобути це звання?
Ні. Загалом, у нас є система виховання, система пластових проб. Вона поділена за віковими можливостями та на улади. Це є пташата три-шість років, новацтво шість-одинадцять років, юнацтво одинадцять-вісімнадцять років. Та програма є поступовою, вона відповідає віковим можливостям. І вже будучи в юнацтві, найвищим ступенем є скоп вірниця. Він є, так би мовити, обов'язковим, та кожен пластун-пластунка мав би його здобути, проходячи крізь виховну програму, але він є настільки особливим, що далеко не всі його здобувають. Станом на сьогодні за всю історію пласту сімсот п'ятдесят чотири особи здобули лише цей ступінь. Тому ось так.
А що потрібно для того, щоб потрапити в пласт? Мається на увазі там фізична підготовка, вік, які повинні бути якості?
Добре, хороше запитання. Загалом, колись, беручи історію України, беручи історію пласту, для того, щоб потрапити в організацію, ти мав пройти тест та, там, на фізичну витривалість, на психологічну стійкість. Існує навіть, ну, це не легенда, правдива легенда про Степана Бандеру, якого тричі не брали в організацію, тому що в нього просто його фізичні можливості не дозволяли. І він готувався, він собі навіть для того, щоб, потрапивши в полон, не здатися, він брав голки собі, запихував під нігті. На сьогоднішній день, зважаючи на всі українські реалії, в нас немає як такого відбору, як таких вступного тесту, проте, проходячи, проте прийшовши в пласт, кожен юнак, юначка, він проходить так звану відзнаку прихильника організації, де здобуває п'ятнадцять, там є п'ятнадцять пунктів, які він мав би, мала би здобути, і вже здобуваючи їх, отримує пластову хустину і ніби приходить, переходить на перший етап, після пройшовши перший етап, вже складає пластову присягу.
Якщо...
А що це от ці п'ятнадцять пунктів? Ну, хоча б там перші п'ять назвіть, щоб ми мали уявлення.
Закінчив одинадцять років життя, вільно розмовляє українською мовою, розуміє пластові цінності, знає про три головні обов'язки пластуна, знає, де брати джерела для покращення своїх знань, навичок та вмінь, платить членську вкладку, має пластовий однострій.
Угу.
Там ще багато таких. Тобто це така, так би мовити, така база, яка дає можливість зрозуміти, що таке пласт.
І чи...
Це як, не знаю, чи доречно сказати, але як при вступі в будь-який гурток, ну, гурток не знаю, чи доречно так казати, але якраз дуже схожі правила в багатьох місцях, просто тут більше якоїсь м, і моральної складової, і е, от саме духовно-моральної складової в пласті більше. І дуже цікавий момент, я побачив на сайті, що наразі треба чекати для того, щоб вступити в пласт, бо є черга навіть.
Що є черги.
Та дуже важливо, що цими малими групами, про які згадував раніше, займаються саме впорядники. З початку повномасштабного вторгнення більше ніж шістсот впорядників пішли добровільно захищати нашу державу. І, відповідно, ми шукаємо людей, які би також могли займатися волонтерською діяльністю, провадити пластові гуртки, тому нам дуже потрібні волонтери, дуже потрібні впорядники. Якщо ви маєте бажання розвивати українську молодь, сприяти розвитку України і, пере... і сприяти переходу України в сталий розвиток, запрошуємо вас в пласт, стати волонтером. Це не є так важко, не є так складно, тому запрошуємо, переходьте на сайт пласту, де ви знайдете форму і з вами сконтактується.
Це, до речі,
А скільки наразі учасників от у Пласті?
Станом на сьогодні саме в Україні більше ніж п'ятнадцять тисяч пластунів. Також пласт діє за межами України в тридцяти країнах. Та загалом є одинадцять країн, де він офіційно зареєстрований як громадська організація, як пласт. І також в решті країнах вони діють як ніби відокремлені підрозділи саме українського пласту і готуються до того, щоб стати окремою організацією, там, пласт в Австрії, пласт в Німеччині, пласт в Польщі.
якщо говорити саме про Україну, а є якісь концентрації основних груп по великим містам чи розподілене по всій Україні? Бо важко зрозуміти, як може, ну, уявити, як вся організація може поширитись на всю Україну. І знову ж таки по регіонам діляться, ем, здається, Карпа... Закарпаття, пласт Закарпаття чи як пласт Карпати.
Ні-ні-ні. У нас є, загалом є український пласт, та він на території України та в двадцяти чотирьох областях та Автономній Республіці Крим. Окрім того, він ділиться по областях, та, тобто кожна область має так звану округу, і вже там є свої осередки. Якщо брати ситуацію на сьогодні, у нас є сто тридцять шість осередків, тобто сто тридцять шість міст, де діє пласт, офіційно діє пласт. Та, звісно, більше пластунів – це саме Центральна та Західна Україна у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але до повномасштабного вторгнення у нас було багато пластунів, багато осередків діяло саме також на Сході. Активно розвивався пласт, активно розвивався пласт в південних областях, Херсонський, Закарпатський, Запорізький. Та, тому е, пласт є на всій території України. Зокрема, також до повномасштабного вторгнення та і зараз пласт активно розвивається саме в Харкові. Бо пласт, пласт є всюди.
Дмитро, а як ви долучилися до пласту? Як ваше знайомство пройшло?
Це була доволі цікава історія. Саме сьогодні я в пласті дванадцять років.
Вітаємо.
Дякую.
А це якраз Пласту сто дванадцять років.
Так.
Ага, у вас дванадцять.
А я в пласті дванадцять. Це було дванадцяте квітня дві тисячі дванадцятого року. Я тоді навчався в шостому класі. В нас мала бути контрольна з фізики, але я дуже захворів. Але моє бажання вчитися було вище, ніж моя температура сорок градусів, тому я вирішив піти в школу, написати контрольну роботу. Але замість контрольної роботи до нас на соту річницю організації завітали пластуни. І мені настільки це сподобалося, що я зараз сиджу тут і розповідаю про пласт.
Доля.
Це просто дуже цікаво, що це саме сталося в, в якраз соту річницю, як, ну, якраз рівно сто років, і мені здається, це було більше, ніж знак навіть.
дванадцятого квітня.
А, окремо хотілося б запитати, звичайно, про відзнаки. А, я пластунів по Києву бачив, а, і безпосередньо у вас бачу і піни, і нашивки. А, кожний здобувається окремо і за якісь певні заслуги, правильно ж?
Так, так. Загалом, по однострою пластуна можна зрозуміти, хто він, що він, звідки він, що він робить і тому подібне. Якщо дивитися на наш однострій, його можна умовно поділити на праву частину та ліву частину. На правій частині над правою кишенею це відзнаки акцій, заходів, де пластун-пластунка брав участь або долучався як організатор. Здебільшого, якщо металевий, це організатор. Так? Е, також на правому рукаві це є приналежність до, ну, можна назвати рота, та, якщо брати українськими, та це є пластовий курінь.
А покажіть так, щоб було видно.
Я сам в курені орден хрестоносців. Також тут є відзнаки кваліфікаційні, тобто е, вишколі, які дозволяють займатися з дітьми. Та на лівому боці це є найважливіше, що є в пластуна, в пластунка, це є пластовий герб, пластова лілея. Коли пластун-пластунка складає присягу, він її отримує і носить все життя. Це, як би мовити, символ того, що він прийняв цю присягу. Відзнака кваліфікації, відзнака діяльності, та, тобто посади. Якщо пластун-пластунка має якусь посаду, він носить стрічки. Срібна – це на рівні міста, бронзова на рівні області, золота на рівні краю, тобто країни. Також, якщо пластун-пластунка займається виховною діяльністю, тут є або серветка гуртка, це шість-вісім осіб, або куреня, число куреня – це є до тридцяти осіб. І, відповідно, на лівому рукаві це є відзнака приналежності до пласту та відзнака пластового ступеня. Ну і по централі пласту однострою це є хустина, яка символізує, символізує саме приналежність до скаутського руху, приналежність до пласту, і є також відзнакою особливості приналежності до певного групування, оскільки кожен курінь, кожен гурток має власну хустину.
До речі, хотів зазначити, це буде краще видно тим, хто дивиться зараз трансляцію саме з Тіктоку.
Мгм.
Mm. Дуже цікаво саме лілея, яка означає, це як сум, ну не суміш, а поєднання, поєднали оцей от основний найпопулярніший символ е, скаутингу в світі, це якраз лілея з гербом України. І воно дуже так лаконічно виглядає, що воно так і мало бути.
Ви на початку інтерв'ю говорили про волонтерство, щоб всі долучалися. А як ще можна підтримати Пласт?
Пласт можна підтримати дуже багатьма різними способами. Найпростіший, найбільш потрібний нам – це стати саме волонтером. Також можна підтримати організацію пластових таборів, закинувши донат на сайті Пласту. Також можна підтримати військових пластунів, закинувши донат. Також можна долучатися до свого осередку, який діє в вашому місті. Не лише як волонтер, також як інструктор. Якщо ви там компетентні в певних спеціалізаціях, ви можете прийти, домовитись і, відповідно, дітям провести певний інструктаж.
Якщо, до речі, говорити, а, і на сайті про це інформація є, і взагалі це достатньо відома широка інформація, що дуже багато пластунів зараз а, стоять на захисті України безпосередньо у силах оборони. І мене, от, до речі, трошки так питання з'явилося, чи допомогла оця вся історія, все життя в пласті безпосередньо в службі? Це дуже ж схоже е, за військовою службою, просто воно, можливо, а можливо навіть і не послаблений варіант.
Так.
Наскільки воно допомагає, от ви ж спілкуєтеся зі, зі своїми а, близькими, так?
Е- Побратимам, так. Ну, якщо говорити саме про пластову програму, ми не є військовою там організацією, ми є скаутською організацією, проте, зважаючи на історію скаутингу, зважаючи на те, що засновником скаутингу був саме генерал армії Великої Британії Роберт Бейден Павел, у нас саме в істоті скаутингу закладена первинна військова підготовка, і, відповідно, в програмі, яку проходить пластуни, вона також є, і вона дуже допомагає саме під час служби, як вона допомагає в оборонній здатності і допомагає, і надає компетентності, які потім в майбутньому будуть, будуть корисними.
Знову ж таки, я, якщо глибоко не знаю повністю все, що відбувається в пласті, але, зокрема, орієнтування на місцевості, навички виживання в складних умовах, це все дуже сильно допомагає у військовій службі і безпосередньо на фронті, де дуже важкі ситуації, і це буде прям незамінимим.
Так.
Тому, здається, от, як би воно не військова організація, звичайно, але здобути навички саме в, в пласті, це дуже допоможе в майбутньому.
Воно перетинається.
Дуже багато, дуже багато моїх друзів, які зараз захищають Україну, вони кажуть, що якби не пласт, <laughs> було б набагато важче та підготовка.
Так, підготовка.
Навіть не те, що вона надає, не те, що пласт дає там компетентності, він дає розуміння знову цієї свідомості, відповідальності, і він дає е, оці от пережиття стресових ситуацій, оскільки саме там з маличку, коли ти там в дванадцять років приїжджаєш на пластовий табір, в наметах жити, ти ніколи там від мами не відходив, а тут тебе кидають на кухню, кажуть, готуй. Е, якщо ми маємо час, розкажу невеличку історію. Чи можна?
Так, от хотіла саме та, таку
Звичайно.
Та, та, е, я прийшов в пласт саме дванадцятого квітня.
якусь історію, яка запам'яталась.
В червні місяці я поїхав на табір, мені було дванадцять років. Ну, я раніше ніде там не був, і перший день пішов дощ, ми мали десять кілометрів вимарш до місця табору з повним виглядом, з наплечниками. Прийшовши на місце табору, ми розклали намети. Вона сказала, йдіть, готуйте їсти. Польова кухня, це яма, вогонь. Ну, а я що, я ніколи на кухні не був і вдома. Ну, і ми пішли своїм гуртком готувати їсти. Вона сказала, у вас має бути манка з варенням. А нам дали продукти одразу на весь день, а на вечерю мала бути гречка з кількою. А кілька була домашня, і варення було домашнє. Ну і склалося так, що я приготував манку не з варенням, а з кількою. Проте це була найсмачніша манка в моєму житті. Тому що це була перша приготована мною страва, ще й в польових умовах, ще й після довгого вимаршу. Тому та воно запам'яталося на все життя. І саме оце от, так би, оцей чар пластування, та, коли ти там десять кілометрів пройшов, змок під дощем, але ти смакував ту манку, скільки, ми, не знаю, напевно, найсмачніше в світі. Це саме гартує твій дух, це саме заохочує тебе далі розвиватися, заохочує тебе пластувати. І саме оце прививає тобі оці от цінності, які в дорослому віці відгукуються, які в дорослому віці стають основою твого, твоєї громадської діяльності.
А скільки проходить оцей період адаптації? От коли тобі тяжко, ти тільки прийшов, коли ти жодного разу там не стикався з якимось труднощами, а тут одразу тебе на польову.
Кожного по-різному. Кожного по-різному. Е, та, бувають, бувають випадки, що йдуть з пласту, та, що приходять, вони не проходять оцей от відбір. Е, буває таке, що прийшов одразу, ух, а буває таке, що і рік потрібно, що і два потрібно, як в кого.
Здебільшого справляються і адаптуються.
Та, здебільшого справляються, адаптуються, звикаються, е, захоплюються, та, це дуже так, дуже пірнаються. У мене мої хлопці, якими я займаюся, вони прийшли в пласт рік тому, і вперше, коли вони приїхали, це у нас є щорічне свято весни, яке відбувається наприкінці травня, це, так би мовити, трьохденний невеличкий табір. І ми приїхали, і була дуже сильна злива, було болото. Нам потрібно було натягнути тент для того, щоб просто не змокли наплечники. І хлопці стоять, плачуть, плачуть, скільки там, по дванадцять років, одинадцять. А потім вони каже, годі плакати. <laughs> І всі такі, так втягнули сльози, такі, і почали розтягувати цей тент. Тому в них ця адаптація відбулася, ну, приблизно за півгодини.
До речі, ви згадали про хлопців, наскільки а, рівне по навантаженню і по вихованню між дівчатами і хлопцями?
Абсолютно рівно.
А процентне відношення, скільки дівчат і хлопців
До повномасштабного вторгнення було приблизно одинаково, але у зв'язку з тим, що дуже багато хлопців, саме волонтерів, порядників пішли захищати Україну, у нас зараз більше дівчат, ніж хлопців. Тому, якщо нас слухають чоловіки, які бажають змінювати Україну і долучитись до виховання української молоді, запрошуємо вас долучитися до пласту. Ви дуже потрібні як впорядники.
Дмитре, і наостанок обов'язково хотілося б запитати, одна справа – це послухати інтерв'ю чи подивитися його на Радіо Кордон, а інша справа – безпосередньо почути це від людей, які в пласті. Чи будуть, наприклад, сьогодні якісь івенти по різним містам України, де можна, ну, як на кшталт Дня відкритих дверей, де можна буде прийти, безпосередньо поспілкуватися, поставити ті питання, які цікавлять саме людину чи батьків, і долучитися в майбутньому до пласту?
Е, сьогодні, на жаль, п'ятниця. Та багато дітей навчаються в школі, старших працюють. Але завтра, <laughs> тринадцятого квітня, по всій Україні в великих містах, маленьких містах будуть відбуватися святкування дні першої пластової присяги, де пластуни будуть розповідати про себе, будуть показувати, чим вони займаються. Ну, завтра великий день відкритих дверей нашої організації, тому запрошую вас прогуглити в себе назву вашого міста, написати там Пласт в Тернополі, Пласт у Львові, вам виб'є сайт, і там одразу буде інформація, що, де, коли, як, навіщо. Приходьте, розпитуйте, цікавтеся і долучайтеся.
Бо якраз це прекрасна можливість, друзі, напряму поставити питання, яке цікавить, якщо, можливо, чи зупинить вас і ви не підете в пласт, чи навпаки підзадорить так, що ви зрозумієте, що чи для вас, чи для вашої дитини це найідеальніший варіант для того, як проводити не тільки своє дозвілля і життя. Друзі, сьогодні, нагадаю, говорили із менеджером з оновлення виховних програм «Пласту», проектним менеджером Дня першої пластової присяги, виховником і організатором таборів Національної скаутської організації України «Пласт» Дмитром Дем'яненком. Дмитре, дякуємо вам величезне.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.